Всім привіт, дорогі друзі! Настав час нашої збірної. На жаль, 13-й ігровий день Євро 2024 став для нас такою своєрідною п'ятницею 13-ю, да? Дуже нещасливе число, яке нам аукнулося. І ми вилітаємо з чемпіонату Європи 2024 з останнього місця, з 4 очками. Виліта наша збірна в тій ситуації, де в усіх командах по 4 очки. Ну, я такого навіть уявити не міг би собі, що наша збірна ось так провалить цей чемпіонат. Давайте розбирати конкретно матч проти збірної Бельгії. Він дійсно був непоганим, цей матч. Ми зіграли так, як потрібно було зіграти проти збірної Бельгії. Проблема в тому, що ми в інших матчах не грали в той футбол, який дав би результат. Ми грали в той футбол, який, можливо, хочемо бачити, но ті футболісти не змогли виконати те, що хоче бачити тренерський штаб. Тому тут певний дисонанс у нас відбувається. Але будемо об'єктивно оцінювати нашу збірну, підведемо підсумки нашої групи і підсумки збірної України на цьому чемпіонату Європи в цьому відео. Тому обов'язково напишіть свою думку конкретно по цьому матчу. Чи сподобалась вам гра? Що, можливо, ви хотіли побачити, а що ні? В чому ви вбачаєте головний провал нашої збірної? Це тренерський штаб, це, можливо, футболісти, чи це, можливо, ось, наприклад, травми перед останнім матчем. Да? Випав Мудрик, випав Циганков, вони взагалі не грали. І травма Миколенка, він вже там фактично перший тайм відіграв, на другий його не було. Як ви вважаєте, що повпливало на той результат? Неправильна оцінка своїх, можливо, можливостей. Вибачте за тавтологію. Ваші думки мені цікаво почитати, і потім ми зможемо вже скласти якусь повну картину, більш, скажімо так, різнопланову, не тільки мою думку я хочу тут бачити. Тому, друзі, перед початком в будь-якому випадку поставте лайк. Я буду вдячний за підтримку, тому що намагався розбирати суперників збірної України, намагався якісно анонси записувати і проводити для вас прямі трансляції. Але на цьому євро не закінчується. Ми і далі будемо крокувати там до 1/8, 1/4, півфінал, фінал. Будуть стріми, будуть відео, але, на жаль, без збірної України. Тому підпишіться на канал, друзі. Я буду радий бачити нових вболівальників українського футболу, європейського футболу на своєму каналі. Давайте розбиратись, що пішло не так в нашій групі в збірній України. Сергій Ребров на матч проти збірної Бельгії дійсно поставив трьох центральних захисників, як всі й просили. Тому що ми розуміли, ну ми не можемо, по-перше, проти Бельгії грати в контроль м'яча, тому що, ну, рано чи пізно наш вільний простір, який в нас буде на нашій половині поля, вони використають за рахунок класних флангів, за рахунок Лукаку, Де Брюйне. Це все вони б розіграли, і тим більше, якщо ми грали в два центральні. Поставили Сватка грати персонально з Лукаку. Це було теж очікувано. Але ми не очікували одного, що не зможе прийняти участі в цьому матчі взагалі. Я думав, що, ну, можливо, з запасу хоча б. Я бачу інформацію, що Мудрика там, можливо, мікротравма, Циганков там теж готується, але може не прийняти участі. Але я думав, ну хоча б запасу на останні хвилини, там 30-20 вийти.
Їх не було. Це величезна втрата. Я переконаний, що Ребров сподівався на Мудрика і на Циганкова. Ми б зіграли б саме з ними. Я переконаний на флангах, і, можливо, в нас були б якісніші моменти, тому що це швидкість, це техніка, це дриблінг, це футболісти, які роблять різницю на контратаках. Це їхній хліб така гра. Їх не було. Це удар по нашій збірній був перед матчем. Я чесно був шокований. І це був... Ну, в нас і так тривожних, знаєте, дзвіночків було дофіга. Перше, це ситуація в самій турнірній таблиці. Повна жопа. Ми на останньому місці. Суперник на третьому турі Бельгія. Топова збірна. Ще один мінус для нас. Да, ну і ось перед матчем ми дізнаємося, що від Реброва, що Мудрик і Циганков не зможуть прийняти участь в грі, хоча вони були в заявці. Ну це шок. Замість них вийшов сьогодні, ну з'явилися знову Судаков Шапаренко разом з Бражком в опорній зоні. Він саме грав справа, грав Тимчик. Тимчик зіграв поганий матч минулий в другому турі, але як він відіграв сьогодні, фантастика, реально. В нападі вийшли два форварди – Яремчук і Довбик. В цілому в нас вибору не було, друзі. Ну, поставити на фланг Ярмоленка, який відбігав перший тайм і далі потрібна буде заміна, і поставити зліва Зубкова. А ким Ярмоленка замінити? Ваната випускати на фланг? Таке собі теж. Тому вирішив Ребров наситить центр поля. Тобто ми там зіграли Сваток, плюс три центральні півзахисники, плюс Яремчук відпрацьовував. Довбик він більше попереду грав, Яремчук бігав по флангам, з глибини він дуже великий об'єм роботи зробив, він взагалі молодець. І знаєте, початок гри, взагалі перший тайм він був нудним. Моментів було насправді небагато, але те, як Україна пресингувала, ну і треба зазначити, що Миколенко вийшов після травми. Миколенко, як він пахав в цьому матчі, як Україна пресингувала на початку цього протистояння. Я саме хочу загострити увагу на цьому, тому що ми грали не просто в автобус. Ми заставили збірну Бельгії зіграти ось так погано в атаці в першому таймі. Вони не створили жодного небезпечного моменту фактично. Якщо не рахувати момент Лукаку, який у них був в першому таймі, коли все-таки вони змогли, Де Брюйне зміг розрізати наш захист і віддати передачу саме на Лукаку, в яку удар не вийшов. Він так мазнув по м'ячу, не вдарив, а мазнув і полетів в Трубіна. Трубін сьогодні хороший матч видав, в принципі, засейвив все, що міг. От. Але сказати, що Бельгія створила якісь 100% моменти, ні. Так от Україна за рахунок пресингу, за рахунок того, що Миколенко високо підіймався, допомагав пресингувати, його страхував Матвієнко. Сваток грав персонально з Лукаку, тобто він його повністю закрив в першому таймі. Бражко намагався закривати, теж допомагати Тимчику, допомагати Миколенку за потребою. Він закривав ті позиції, які потрібно було станом на ту чи іншу секунду. І, в принципі, це працювало. Бельгійці не могли знайти ключ до нашого захисту. Вони не змогли в центрі поля, центр поля забрати. Це ключовий момент. Фланг Доку ми закрили. Фактично з ним Тимчик бігав І на дистанції він не програвав швидкості Доку. Один раз там Доку прокинув, по-моєму, два епізоди було, коли він зайшов в штрафну площу. Це було в першому і в другому таймі. Ну, голяк в Доку в цьому матчі. Справа Тросарда повністю закрили. Миколенко здорово відпрацював. Да, моменти в Бельгії були. Стелилися під всі удари, всі підкати використовували. Сваток загриз просто Лукаку. Миколенко пригав під всі удари, забирав всі м'ячі на лівому фланзі. Він з'їв Тросарда. І головна заслуга нашої збірної – це те, що ми забрали центр поля. Знову ж таки, повторюсь, тому що Бельгія грала по флангам, ми не давали їм доступу до Де Брюйне. А це ключовий футболіст. Тіліманса теж сожрали. Вони виконували тільки розпасовки на фланги і все. Як високо грав Миколенко, знову ж таки, при пресингу це було щось з чимось. Він спахував фланг, у нього три серця. Він закривав і фланг вінгера, і латераля, і лівого захисника, і в центрі грав. Фантастичний об'єм роботи. Оцього хлопця не вистачало нам, його бійцівських якостей проти румунів, проти словаків. На жаль, його не було. Ми, попри те, що створили більше моментів за збірну Бельгії, в основному стріляли. Яремчук здорово відкривався сьогодні. Він і на команду грав, і момент мав. Він саме пробивав з небезпечних позицій. Да, Довбик скидав, і в нас були контратаки. Вони були в першому, в другому таймі. Ми їх якісно не використовували. І, на жаль, з цих 7 ударів за перший тайм, ну, ми створили тільки на 0,27 XG. Тобто це такі були очевидні удари для голкіпера, для Кастілса це було, ну, за легкою стравою, скажімо так. Він просто хавав ці удари. В бельгійців, попри те, що в них за перший тайм всього 4 удари, 2 в ствір, 0,46 XG, в основному за рахунок моменту саме Лукаку, тому що, ну, там близька позиція і хороший момент для забитого м'яча. Але контроль м'яча був за бельгійцями, пресинг був за нами. Ми за рахунок пресингу могли нівелювати всю загрозу біля наших воріт. І ви бачите, що вони через лівий фланг давили. Моменти буквально через нього саме створювали. Через центр ми не дали з 14-ї зони пробити ні Тілімансу, ні Де Брюйне. Це заслуга. Тому що Ребров розбирав, він бачив, що з цієї зони на чемпіонаті Європи забивається багато м'ячів, і Бельгія забивала. Бельгія так Словакії виграла. За рахунок голу Тіліманса, і далі вони вже грали по рахунку, по результату. По тому, що їм потрібно було. Ми стріляли, нам давали бити. І тут я не розумію, чому не випустили саме Маліновського, а поставили Шапаренка з Судаковим. Маліновський, він дійсно був би тут кориснішим. І з перших хвилин, я вважаю. Ну і ми, звісно, дивимося на паралельний матч, де йде просто тупий договірняк. Там забивають для початку словаки, вони забили, відкрили рахунок, ми такі: опа, добрий вечір, шанси є. І потім лівий пенальті для збірної Румунії. Що то було, я не знаю. І там пацани виходять на другий тайм. Я от подивився статистику спеціально, я слідкував за цим матчем в флешскорі, я його не дивився, мені не цікаво було, що там відбувається, я навіть гру цю не буду розбирати. Не цікаво, це тупо договірняк, з яким треба розбиратися. Я десь на емоціях говорив, звісно, що треба їх дискваліфікувати, і нас поставить на друге місце, і в Телеграмі про це написав. Але це, звісно, жарти, ну ніхто цього робити не буде, якби, да, просто очевидний результат вони скатали. І за другий тайм, ну, щоб ви розуміли, румуни вдарили два рази.
З XG 0,08. Словаки вдарили 4 рази з XG 0,3. Ну і до слова, я і вірив в нашу збірну. В компанії GGBet робив прогноз в останньому відео по матчу Бельгія-Україна, де в анонсі ми розбирали саме нашого суперника. Взяв прогноз за коефіцієнт 2,2, те, що Україна виграє або зіграє нічию, банально 1х. І, в принципі, прогноз то зіграв, але наша збірна не потрапила на чемпіонат Європи. Цікаво подивитися, які тут ще є позиції для прогнозів. Взагалі, на переможця турніру німці. Ну, я ставив за коефіцієнт 6,5, по-моєму, в мене ще залишилося прогноз відкритий. Так, я робив прогноз на те, що німці виграють Євро за коефіцієнт 6. Зараз вже 5,5. Ну, в принципі, потроху на них коефіцієнт падає. А як ви вважаєте, друзі, хто виграє Євро 2024? Напишіть обов'язково зараз в коментарях. Як ви бачите, фаворитом тут є фактично зараз збірна Англії, на них 5 коефіцієнт дають, є Франція, на яких 6, є Іспанія 5,5. Ну і ми бачимо збірну Німеччини, яка теж в фаворитах, але, можливо, ви знайдете якусь темну конячку, як ви вважаєте, чи є сенс тут ризикувати, чи все-таки хтось із оцих фаворитів візьме чемпіонат Європи, друзі. Ну а підтвердити свою думку прогнозом ви можете в компанії GGBet за посиланням в закріпленому коментарі, вам залишу його, ви можете зареєструватися, отримати крутий бонус до 150 тисяч гривень, ну і робити вже подальші прогнози на Євро 2024. До речі, пишіть, хто є для вас зараз улюбленою командою після збірної України, кого будете підтримувати далі після відходу нашої збірної. Я, наприклад, напевно, буду більше підтримувати Кріштіану Роналдо і, ну, можливо, збірну Португалії. А взагалі вважаю фаворитом німців. Тому прогнози свої можете робити в GGBet. Головне, грайте відповідально. Ну, будемо чекати вже нашу збірну в наступних турнірах. Другий тайм для нас розпочався проти Бельгії доволі тривожно, тому що не відразу, але Миколенко отримав травму. Миколенко знову травмував гомілкостоп. Зрозуміло було, що це травма, і як він її отримав? Він її отримав в боротьбі, він її отримав з-під Кастаня, коли Кастань заходив в штрафну з правого флану, Миколенко вставляє ногу, вибиває на кутовий. Потім, після цього моменту, стається удар по воротах нашої збірної, там Доку обігрує пару футболістів, віддає на партнера. Є удар, Миколенко його блокує, ляга на газон і показує, що йому потрібна заміна. І прикол в тому, що Зінченко, да, він вже перевдівся, перевзувся, але не було паузи в грі. Миколенко не міг навіть дограти пару хвилин. Ми догравали в 10. І цим скористалася збірна Бельгії. Вони відразу створили момент через Доку, який прорвав фланг, прострілив на дальню, але йому не вийшло все-таки знайти там адресата. Лукаку був закритий Сватком. Саня сьогодні молодець, реально круто відіграв проти Ромелу Лукаку. І вийшов Олександр Зінченко. Звісно, там, ну, скіли Миколенка вже, напевно, не були потрібні, тому що нам треба було йти вперед. Ми програємо, ми на останньому місці. Для нас 0-0 це програш. Я переконаний, футболісти знали результат матчу зараз Румунія-Словаччина. Та й вони, в принципі, були переконані, що там буде нічия. І якби і Бельгія розуміла вже все в кінці. Що якби, да, що там відбувається договірняк, і що тут вони можуть витримати теж нічию. Тому збірна України вже йшла вперед. Звісно, що бельгійці теж освіжали, виходив Мангаля, Карраско.
І ми почали вже йти ва-банк на 70-й хвилині, коли Сергій Ребров зрозумів, що, в принципі, ну, десь в Довбика не йде гра, контратаки не заходять від нас, і треба щось змінювати. Да? Судаков добре просував. Тут десь Шапаренко вже не такий активний був в цьому матчі, тому що, ну, моментів у нас не дуже багато. Реально було в даному протистоянні. І вийшов Степаненко, Матвієнко, Ванат. Тобто потрійна заміна замість Бражка, Яремчука, Шапаренка, все по позиції. Ванату дали шанс. Я говорив, що да, потрібно, тому що це швидкість, це футболіст, який може розігнати. І так і сталося. Він з'явився на футбольному полі. І Маліновський, це гравець дальнім ударом. Це футболіст, який добре виконує стандартні положення, гравець, який і пас може дальній віддати. До речі, сьогодні ще й Забарного можна відмітити, він багато діагоналі роздавав, дуже переконливо йшов вперед, навіть коли помилявся, це робив впевнено все одно. І в деяких епізодах дійсно було тривожно біля наших воріт, коли Деку почав розхитувати, коли Лукаку знову отримував передачі вже в штрафній площі. Там було дійсно тривожно. Да, вийшли ці футболісти, і ми створили момент. Відразу ж Руслан Маліновський показує свої скіли при стандартному положенні. З навісу, сухий лист міг би забити Маліновський. Він побачив, що, в принципі, футболісти збірної Бельгії грають по нашим гравцям. Вони відвинуті фактично від воротарської зони, де був голкіпер, який чекав навіса. Маліновський зіграв по-хитрому, він крутив ворота. І він так викрутив, що Кастільс буквально з лінії воріт тільки м'яч виніс. Фантастичний. Це найкращий момент, на жаль, найкращий от саме цей момент для нашої збірної в цьому матчі. Так сталося. Кастільс м'яч вибив з воріт. В нас, в принципі, далі ще був удар Маліновського з дальньої дистанції, який був заблокований. Контратака, коли Довбик не віддав на Ваната, зажував її, Довбика повністю закрив сьогодні Фас. На жаль, Довбик зіграв провальний чемпіонат Європи, як і вся наша збірна, в принципі, по результату. Тому що ми на останньому місці. Як би там не було, ми пропустили найбільше м'ячів. Ми з мінусом, ми з по очним протистоянням теж в мінусі. Ну, а взагалом, по забитим пропущеним ми із-за цього тільки вилітаємо. В цілому ми далі вже в кінці гри грали 4-2-4, вийшов Ярмоленко замість Сватка, ми грали в ультратакувальну схему. Там навіть бельгійці в кінці гри не забили вихід 3 в 2. Фактично, да, там Лукаку не зміг забити, в Трубін врятував. Ну і бельгійці відсушили цей матч. Завершили його, 4 хвилини арбітр додав, ми нічого такого путнього створити не змогли. Ось середні позиції всіх футболістів збірної Бельгії, збірної України в цьому матчі. І ви можете звернути увагу, як добре взаємодіяв сьогодні Яремчук з центром поля. Він теж був більше задіяний, Довбик був більш відрізаний, його функція була скидати і грати попереду. Він чекав свого шансу на контратаках, бо в нас інших футболістів, які будуть втікати, просто нема. Шапаренко, Судаков швидкі, але вони не на дальняк вони не будуть бігти. Миколенко, подивіться, от знову ж таки, його позиція, як він високо пресингував. Оце його пресинг, він молодець сьогодні, реально. Ну і ми катали м'яч там на своїй половині поля і в центрі. Дуже здорово, подивіться, в центрі поля просто коло. Коло, в якому футболісти збірної України. Я маю на увазі оця дира, яка зараз в бельгійців. Вони, ну, катали на нашій половині і грали через Доку, грали через Тросарда, але та лінія, через яку ми не давали пройти, Здорово працювали наші футболісти, не дали створити моментів з 14-ї зони, ну і фактично не дали з напівфлангів, але там були все-таки нюанси. В цілому ця структура, вона працювала. Ми грали не в автобус. Отут можна вже констатувати факт. Це була проактивна оборона нашої збірної, але вона не дала результату. Нам потрібно було перемагати. Ось теж ми можемо бачити на цьому скріншоті, що збірна України, ну, не так багато передач давала в небезпечні зони, але вони були скидання от від нападника, були під удари, якраз ми бачимо два в 14-ту зону. Нам туди доходити теж не дуже давали, тому ми стріляли з дальньої дистанції. Ну і в напівфланги у нас більше лівий фланг працював, там де був Миколенко, потім Зінченко, Судаков туди входив, намагалися і Довбик там, ну, більше лівий фланг у нас виходило штурмувати. Вправа якось справа не задавалась, тому що, ну, там не було кому грати. Банально, в нас не було вінгерів, не було Циганкова, не було Мудрика, тому в нас мало таких передач. Бельгійців їх багато, але зверніть увагу, ми не дали на півфлангах от заходити в свою штрафну. Пару раз дали, пару раз, але все фактично нівелювали. І здорово, і бити з 14-ї зони, от ці 25 передач, ну, були там якісь намагання, але ці удари ми блокували. Тобто можна сказати, що в захисті ми зіграли добре. Ну, світло пропало, такі реалії, друзі, українського футболу, точніше українського народу. Зараз увімкну. Опа, і світло з'явилося. Добре, що є зарядна станція. Зараз продовжуємо огляд. Хотів вам показати якраз от цю схемочку, давайте по ній пройдемося. В цілому, друзі, весь матч збірна України, ну, грала на рівних з бельгійцями. В свій футбол, в захисний футбол, в три центральні захисники. Звісно, володіння було в бельгійців. Але подивіться, да, по XG в бельгійців 0,92, в нас 0,73. Якщо брати удари в ствір, 4-4. Якщо брати по карті оцих ударів, тобто звідки завдавалися удари, ну, із дальньої дистанції і штрафній площі ми завдавали однакову кількість, як і Бельгія. Тобто, в принципі, це рівноцінні моменти. Ні ми, ні вони не забили, тому що нападники не зіграли якісно, не реалізували свої моменти. Ключовий момент теж був в кінці гри, коли Судаков, неймовірний прохід, він відіграв 90 хвилин, але, ну, він мав забивати цей момент. Він мав влучати в дальній кут, він пробив слабий, він вдарив дуже слабко. Дуже слабий удар від Судакова, очевидний для Кастільса. Такі ж удари і пробивав сьогодні Лукаку, до речі. Якось не було впевненості на ударі у футболістів, реально. От тільки якби Маліновський зайшов на тій позиції замість Судакова, я переконаний, він розірвав би сітку. Судаков просто набігався, він вже втомлений, він дав останній ривок, а до удару вже сил, для удару сил не було. Це теж міг би стати ключовим моментом. От момент Маліновського з кутового і оцей на останніх там хвилинах момент Судакова. Кого відзначити кращим гравцем матчу, друзі? Ну, я б відзначив би, в принципі, всю команду, всю структуру. Тимчик подобався, він закрив сьогодні, вибігав з доку весь матч, молодець. Сьогодні здорово зіграв і Матвієнко, і той же Забарний, Сваток, вигриз все в Лукаку. Фактично все, були помарки, але Тим не менш, він зіграв непогано. Яремчука можна відмітити. Миколенко. Я б дав би от знову кращого гравця матчу Миколенко, тому що ту динаміку, яку він давав пресингу в першому таймі, так як він блокував удари, так як він дійсно пресингував, відважно грав на футбольному полі. Я б знову дав би йому дійсно за оці дії, хотілося б підтримати, тому що він заслужив на це звання, як на мене. Так, ми бачимо, що да, бельгійці нас закрили, ми грали в основному на своїй половині поля, нам складно було знаходити теж моменти. Довбик провалив. На жаль, провалив цей чемпіонат Європи з нульом, вийшов з нього, на жаль. І по факту кращий бомбардир є Роман Яремчук разом з Шапаренком. Ну і в підсумку ми, звісно, не змогли протидіяти бельгійцям, забити і маємо виліт з чемпіонату Європи. Чому так сталося? Здавалося б, 4 очки в більшості випадків вистачає для того, щоб вийти бодай з третього місця. Спокійно причому, на 1/8. Не вистачило банально концентрації. Ми провалили старт чемпіонату Європи. Ми неправильно оцінили сили своїх футболістів і взагалі рівень своїх футболістів. І в ту гру, яку ми хотіли грати, ми апріорі в неї не змогли зіграти, тому що в нас був контроль заради контроля. В першому матчі, в другому матчі вже краще, але все одно без валідолу не обійшлося. Але за рахунок того, що ми програли 3-0, повністю проваливши ту гру, не забивши жодного голу в тому протистоянні, ми програли Євро. І не дарма, коли я робив анонс в матчу Україна-Румунія ще перед чемпіонатом Європи, там один із представників збірної Румунії казав, що от матч саме в першому турі Україна-Румунія буде визначальним для нас і для України. Хто виграє, той буде на коні. Так і вийшло. Румуни нас розгромили 3-0. Вони сенсаційно зайняли перше місце в групі за рахунок перемоги над Україною. За рахунок того, що вони відгрузили нам 3 м'ячі без відповіді від нас. Плюс вони непогано відіграли проти Бельгії, хоч і програли. Збірна України сама винна. Я вважаю, що фактично на 100% винен тренерський штаб. Не знаю, що ви напишете в коментарях. Ваша думка, як я вас запитував на початку. Я вважаю, ну там 98%, якщо не цілі 100, винен тренерський штаб Сергій Ребров, який поставив цю гру на початках цього Євро. Оцей контроль м'яча, який давав нам тільки контроль м'яча. Моментів у нас не було. Перший тайм, перший матч провалений, підсумку ми провалили і за нього саме Євро. Далі ми виправилися і показали, от що ми все-таки другим номером граємо набагато краще, набагато надійніше. Ми не пропускаємо проти німців, проти топового суперника 0-0.
Товариський матч, але 0-0. Бельгія, топовий суперник, 0-0. За статистикою рівна гра. Моменти в нас були, чому ні? І не гірші, ніж у Бельгії. За XG, можливо, гірші, але в цілому рівна гра. Так може нам потрібно простіше дивитися на ситуацію, так може нам потрібно повертатися в вертикальний футбол, який ми раніше демонстрували. От такий приблизно, як зараз. Да, це не бейбіжи, можливо. Ми вже не будемо в нього грати, але це такий гібрид вертикального футболу і гри в пас. Ми сьогодні його і показали, це не був автобус, це був пресинг. Сьогодні були моменти, сьогодні ми зіграли непогано. Але цього недостатньо, потрібно в євро включатися з першого туру. І в цьому винен тренерський штаб, що неправильно оцінив десь і суперників. Тому що ми бачимо, що всі б'ються проти топів. Подивіться, Словенія вбивається просто в газон, грає нічию з Англією. Як грає Данія зараз? В середній збірні. Австрійці займають перше місце в групі проти Нідерландів, Франції. Та, блін, Румунія в нашій групі, подивіться, перше місце. Неважливо, що всіх по 4. Перше місце команда зайняла. Тактично обігравши нас. І по рахунку. Тому, да, футболісти піжони. Я не кажу, що тренерський штаб. Футболісти піжони. Переоцінили себе. Шутєєчки, оці всі програми перед матчами. Дуже багато коментарів футболістів, дуже багато інтерв'ю, дуже багато слів про те, що це найсильніша збірна, трансфермаркт. І я в цьому теж винний. Ну, що я теж розганяв цю всю історію, дивився з вами трансфермаркт, казав, ось дивіться, ну, блін, яка Румунія, вони там 90 мільйонів коштують, ми 300. Ви смієтеся, виносимо як сміття їх. Винесли нас як сміття. Ну, я в цьому винен. Винні ті люди, які теж розганяли. Самі футболісти, які повірили в себе без конструктиву, тому що ми ж думали, ну вони в клубах топи. Зібралися в 11 гравців на футбольному полі, які, ну, фактично не знають одне одного. Таке враження було. 11 індивідуалістів, які не знають, що робити на футбольному полі. Так було з румунами. В останньому матчі було краще, але пізно. Ми завжди включаємося пізно. Тому в підсумку євро для нас провальне. Неважливо, як ми зіграли проти Бельгії. Я розібрав конкретно матч проти Бельгії, конкретно цей матч, без підсумку на весь чемпіонат Європи. Загалом чемпіонат Європи провальний. Останнє місце – це гірше, що можна було придумати. Що робити далі? Якщо Ребров хоче бачити от контроль м'яча, Шевченко теж не відразу прийшов до хорошої гри збірної. Ми не відразу обігрували Португалію. Погані результати теж на початках були в Шеви. Можливо, Реброву потрібно дати час. А чи є у нас цей час? Ну, можливо, да, далі Ліга Націй. Там є час для експериментів. Але, ну чи будуть у нас ще такі чемпіонати Європи? Я переконаний, що будуть, але потрібно тверезо оцінювати рівень наших футболістів на цьому чемпіонаті Європи. І потрібно все-таки розуміти, що інші збірні приїжджають сюди теж не просто так. І вони не дивляться на трансфермаркт, вони дивляться на своїх футболістів, які є в запасі, які є в основі.
І дивляться, в що вони можуть зіграти, задля того, щоб дати результат. Пофігу на гру на цьому чемпіонаті Європи всім командам. Абсолютно. Подивіться, як грає Англія. Шлак. Франція не реалізовує моменти. Погано. Нідерланди теж, в принципі, не так добре зіграли на цьому Євро. Вони грають на результат. Всі збірні виходять тут грати на результат, тому що три гри в групі. Три. Нема коли експериментувати. Ми зіграли в три різні гри. Перший матч — це жесть, другий матч вже краще, але теж щось таке незрозуміле, але ми там зіграли вже без м'яча. Третій матч взагалі граємо в три центральні, тобто три різні матчі, якби. Це що? <laughs> Це що було? Тому повний провал нашої збірної на Євро. Про те, що там словаки зіграли з румунами договірняк, так це договірняк. Це так і називається, блін. Тому що, ну, це було прочитано перед грою. Всі про це говорили, так і сталося. Але потрібно було, ми ж говорили, я говорив, ви писали, треба дивитись за собою. Треба просто виграти матч і не дивитись ні на кого. Хто б як не зіграв. Ми виграли, 3 очки, перше місце, до побачення. Грайте в нічию далі. Катайте товарняк. Ми не змогли. Із-за дурості в першому матчі. Отакі мої думки. Ми, звісно, ще будемо повертатися. В цілому оцінювати весь груповий етап, і там ми детальніше ще, я скажу пару слів про нашу групу, де ми в наступних відео, як завершиться вже груповий етап, розберемо повністю гру нашої збірної на Євро. Ну і всі групи. Всі групи, і далі я дам прогноз на 1/8. Вийде таке відео наступне на цьому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мені дуже приємно, що ви дивитеся той контент, який виходить на моєму каналі, і те, що я намагаюся тут говорити. І читаю також ваші коментарі. Пишіть їх, ваші думки дуже важливі. Чемпіонат Європи то не завершується. Ви подивіться, які пари ми отримаємо. Це станом на зараз уже Франція, Бельгія. Топіще просто. Ми бачимо, німці з Данією грають, іспанці чекають свого суперника. Ну, загалом ми підіб'ємо підсумки 1/8, але станом на зараз, поки я ще не бачу матчів о 22:00, це відео пишеться до цих поєдинків, тому ви бачите саме таку зараз таблицю 1/8. Завтра я запишу для вас окреме відео, де ми розберемо всі пари 1/8. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Всім до нових зустрічей. Ми вилетіли з чемпіонату Європи. Прикро.